Ти літаєш в сині двері?
Залітай. Бачиш сині двері?
Да.
Є!
Не взірвався?
Добрий день! А ну!
Для людей це було таке тоді враження, вау, типу, отак можна?
А, їх вже нема синіх.
А вони вилетіли?
А, воно вибігає, вибігає.
Прикол.
Емоції тоді були порядочні.
Це був день першого в історії успішного застосування F P V-дрона на полі бою. Це зробив підрозділ «Сигнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Дивіться, для нас це було тоді чисто як, ну, пригода. Багато людей тоді, ну, там, знайомих ділишся, вони такі, ну, прикольно, <laughs> прикольно. А воно потім, бачите, як розрослося. Якби ж тоді були можливості такі, як зараз, я скажу так, ми б, напевне, в день брали по селу, це точно.